Привіт, друзі! Як і обіцяла, в окремому відео коротенько розповім, що в нас тут з медициною, з медичним захистом. Тут у Франції ми перебуваємо вже два роки і один місяць, і, власне, прийшов той момент, коли нам вже відмовлено в безкоштовній медицині, так званій, те, що пропонується одразу українцям, коли вони прибувають по цій ось саме програмі від Євросоюзу «Тимчасовий захист». Тимчасовий захист у Франції нам одразу надали номер соціального страхування, і безпосередньо цим страхуванням медичним ми користувалися два роки безоплатно. Наразі прийшов момент продовжувати втретє. Нам надійшов запит на те, щоб ми знову заповнили анкети на, на ось цю, ось цю послугу, так, на ось цей вид страхування. Ми його врешті <laughs> оформили, але прийшла відмова. Так як ми з чоловіком вдвох працюємо, і наш дохід за попередній рік, незважаючи на те, що в нас п'ятеро дітей, достатній для того, щоб вже ми не підходили під цю програму. Власне, що далі? Зараз ситуація складається наступним чином. Мій чоловік працює, в нього контракт, але він тут називається інтерім. Це певна форма взаємовідносин <laughs> роботодавця і працівника. Він ще працює через аутсорсингову компанію. Тож багато таких обов'язкових речей, які б його страхували від, наприклад, звільнення або якихось додаткових виплат, бонусів, чогось ще, він не має. Тобто це такий полегшений варіант найму працівників. Його продовжують йому кожні три місяці. Незважаючи на це, аутсорсингова компанія оформила на нього страхування, в яку, ну, за яке він сплачує щомісяця. Єдине, що я так і не уточнила, не поточнила, яку саме суму, але це не так важить, тому що це робиться автоматично, навіть, ну, немає вибору, він не міг там собі. Ну, хіба що він може, мабуть, відмовитись, хоча і такого йому не пропонували, такої опції не було. При е, оформленні на роботу це зробили ось за замовчуванням. Власне, в тій страховці він записаний сам. В нас же ми користувалися, діти офо-, записані, оформлені під моїм номером. У нас не було пластикової картки, Карт Віталь, так називається тут цей документ, скажімо так, пластиковий, яким користуються французи, коли приходять за медичними послугами.
В нас такої картки не було. У мене був паперовий лист надрукований, який надійшов мені на пошту. І, власне, там прописані ці номери соціального страхування на кожну людину окремо, на кожну дитину окремо. І коли мені потрібні були медичні послуги або в аптеці, я надавала замість картки ось цей паперовий лист. І всі діти, власне, в моєму листі, у чоловіка окремо тільки він один був записаний. І тепер постало питання, що робити далі з медичним страхуванням? Наразі ось тридцять, з першого квітня ми, я з дітьми без медичного страхування. Але у Франції діє така програма медична, що всі мають право на сімдесят відсотків відшкодування від держави, тобто будь-яка послуга медична сімдесят відсотків на себе бере держава, а ось тридцять відсотків потрібно доплатити. І це не такі великі кошти насправді, якщо треба консультація лікаря, яка там може бути від двадцяти до п'ятдесяти євро коштувати. Ну, я думаю, що є і дорожче, особливо якщо це якийсь вузький спеціаліст. Тож від, наприклад, тридцяти євро, там десять євро заплатити, це не, не аж такі величезні кошти, звичайно. Єдине, що коли людей сім в сім'ї, а дітей п'ятеро, то разом, якщо поскладати, можуть бути, ну, це такі суттєві суми, якщо це яка, якесь захворювання, навіть якщо сезонне, ліки також за ось цю доплату можна буде брати. Тим не менше, все одно це не, не стовідсоткове відшкодування, що вже полегшує нам життя. Єдине, що якщо не так станеться, що буде потрібна госпіталізація чи хірургічне втручання, якась ось операція, щось таке більш складне, то ось ці тридцять відсотків це буде значно-значно більша сума, це вже може навіть призвести до того, що це будуть тисячі євро. Ось цього, звичайно, найбільше боюся, <laughs> боїмося і ну, про це треба подбати. Який в нас вихід? Коли я розмовляла з нашою, з моєю роботодавицею, я, власне, працюю з соціальним, соціальною агенткою в муніципалітеті, в соціальній службі при мерії, і моя робота називається, ну, як прирівнена до державної, тобто, структури. А ось моя роботодавиця сказала, що є можливість взагалі у приватних, в приватних організаціях, структурах приватних, там можна свою родину взяти під свою страховку і доплачувати певну суму щомісяця для того, щоб користуватися безкоштовно потім ось цією медициною. Ну, власне, це стандартно, мені здається, в усьому світі так відбувається. І тоді ось ці тридцять відсотків буде ця страховка покривати.
для приватних осіб, для приватних організацій, компаній. Що стосується державних, то в них тільки впроваджують, починають впроваджувати мютюель, це називається. Мітюель, мітюель, мабуть, французькою це так звучить. Ось ця програма, коли доплачуєш щомісяця невелику суму за страховку і, власне, маєш оце стовідсоткове покриття. Так от, в державних структурах це тільки починають впроваджувати, і моя роботодавиця сказала, ну, моя шефіня сказала, що це буде значно дорожче, ніж якщо це приватні організації зроблять. Не знаю чому. Можливо, ось такі умови не такі вже вигідні пропонуються держслужбовцям і державним установам. Власне, вона рекомендувала все ж таки звернутися до, в компанію чоловіка, щоб нас, ну, сім'ю, мене і дітей підключили до його страховки, і щоб ми ось ці внески робили щомісячні і, власне, мали ось таке покриття. Зараз це, це питання в процесі. Мій чоловік мав це все запитати, дізнатися, як можна це вирішити. І ми, ну, поки що ось в такому стані знаходимося. Звичайно, треба як, якомога швидше це все зробити і бути спокійними, що у нас, у нас не буде таких величезних фінансових витрат, якщо раптом щось станеться, таке непередбачуване. Ну, як то в житті буває, до цього треба бути готовими теж і мати ось цю страховку медичну. Тож ми цим питанням займаємось. Єдине, що моя, я ви, отримала рецепт від офтальмолога на окуляри, мої перші в житті окуляри, і, власне, я їх замовила в оптиці, але забрати їх не можу, не могла, тому що ось нам не продовжили цей документ, безкоштовну цю страховку. І я поки що не розумію, на, на яких підставах, як я зможу забрати ці окуляри, чи мені треба буде щось доплачувати, чи ні. Це, власне, має зробити знову ж таки Іван, бо ця оптика знаходиться біля його офісу, там в Тулузі, далеко від мене, хіба що вихідними. Власне, сьогодні це треба було зробити, забрати окуляри. Я не знаю, чим ще ця історія закінчиться на сьогодні. Ну, власне, все. Я сподіваюся, я відповіла на ваші запитання, тому що ви мені запиту... писали, запитували, чому не можна ось цю мітюель оформити. Адже, ну, якщо ми працюємо, точно компанії мають надавати таку можливість отримувати такі страховки медичні. Точніше, це законодавчо прописано, вони зобов'язані навіть це робити, вони не можуть брати на роботу людей і ніяким чином не захищати їх ось від таких ось витрат на медичне обслуговування.
Тож е, наразі ситуація така, не знаємо, скільки доведеться доплачувати. Моя двоюрідна сестра казала, що її колеги за родину там з двома, з трьома дітьми е, десь в районі десяти-п'ятнадцяти євро навіть можуть доплачувати, але це, я думаю, теж залежить від страхової компанії, від покриття, все, все по класиці, тобто від клінік, від рівня спеціалістів, які можна собі дозволити згідно певної страховки. Тож будемо бачити в процесі, як все буде відбуватись, відбуватиметься, я вас триматиму в курсі. Дякую, що були зараз зі мною, <laughs> послухали цю інформацію. Якщо я не відповіла на всі ваші запитання і ще залишилось, пишіть, будь ласка, в коментарі або просто напишіть слова привітання. Мені теж цікаво і приємно завжди це читати. І е, залишайтесь на каналі, я готую для вас вже наступні відео, будемо продовжувати наше спілкування. Дякую вам за вподобайки і за те, що підписалися. Бувайте!